Всім привіт, народ! Слава Україні! Закінчили ми вже польові роботи в полях. Залишився ще от один боєць, який на сторожі своєї роботи стоїть в полях. Кожного дня щось ще підкроплюємо, щось ще виносимо, якісь фунгіциди, інсектициди і того подібне. Гербіцидний захист на кукурудзі. Постійно моніторимо бурячок. Ну, коротше, зараз якраз його зірковий час. Ну, а так ми вже завершили всі наші ґрунтообробні роботи, завершили всі посівні роботи. І в цьому відео я вам приблизно розкажу про плани по ремонтах, що вже зроблено, що плануємо зробити. Ну, коротше, такий невеличкий дайджест, ввезу вас в курс діла, щоб ви знали, чого далі чекати з майстерні, тому що ми вже перебираємося повністю в майстерні. Будуть переважно відео з ремонтів, ну, де-не-де будуть відоси з огляду полів, кілька вже навіть є відзнятих. Треба просто відмонтувати їх і буду потихеньку вам то все діло виставляти. Без контенту ми в міжсезоння не залишимось. Є про що знімати, є що розказати, є що показати, так що ви не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, коментуйте, чекаємо на ваші коментарі. Вам гарного перегляду, поїхали! Так, ну і зразу йдемо тут в наші корчики. Тут маємо вже поскладену нашу техніку, яка вже готова і чекає на ремонт. В першу чергу треба переглянути нашу старушку сівалочку. Деякі насіннепроводи вийшли з ладу. Всі насіннепроводи грубі, які йдуть до павуків, вже всі в дирах, їх треба міняти. Ну, то ми будемо щось вибирати з якихось старих насіннепроводів, які були на компакт солітері. Кілька підшипничків, плюс до того, як ви пам'ятаєте, як ми сіяли соняшник, тут прикатка вже вийшла гайтю. Треба буде також поміняти підшипнички. Планую зняти маркера, вони мені дуже заважають, тому що коли треба вкоротити тут центральний гвинт, щоб сівалка лізла глибше, маркер чіпляє за крило трактора, і то є дуже поганою штукою, так що трошечки буде та сівалка удосконалена. Коротше, все лишнє викинемо, лишиться тільки те, що нам треба. Ну і там далі компактор стоїть. Ну, компактор не буде ремонтуватися цього літа, тому що там дуже величезний об'єм роботи і там дуже, дуже затратний буде ремонт. Глибокорозрихлювач треба буде Попідварувати лапи знов. Деякі підуть під заміну. В принципі, не дуже багато по часу, але треба зробити. Плюс до того, напевно, цього літа треба вже купити два підшипники на запас, щоб лежали, тому що по графіку вже вони <laughs> будуть вилітати. Ну, то вже я вивчив, скажімо так, що коли в нас виходить з ладу, стараюся мінімізувати роботу цього агрегата в нас на полях, тому що глибокий обробіток ґрунту то є дуже добра справа, але з ним не треба переборщувати, тому що можна потім догратися. Робимо тільки проблемні поля. Після того, як проходжу по стерні дисковою, проходжу щупом своїм, міряю, де є супер твердо, там запускаємо глибокорозрихлювача, тобто під ріпак, і все. Ну і під буряк стандартно всюди йде. А ріпак ділимо вже тепер в більшості або пополам, або навіть вже менше йде глибокого рихлення, а більше працюємо каратом, тому що стараємося не гратися лишній раз з глибоким обробітком ґрунту, щоб потім мати в будь-який момент можливості, як би то вам сказати, виправити свої якісь помилки чи виправити якісь недоліки на полі. Ну, якщо ми вже глибоким рихленням заграємось, то виправити вже не буде можливості нічим. Про це треба пам'ятати. Я розумію, що на глибокім рихленні може там буде кілька центнерів урожайності на ріпаку більше, але ще раз повторюся, можна догратися до такого, що потім вже не буде чим виправляти ситуацію. Так, мій любимчик карат теж буде мати невеличкі якісь доповнення. Треба буде понаварувати. Бачите, вже трошки зносилися наші долота. Що передні, що задні. В принципі, вони вже ще могли би витримати, але я думаю, що певно ми їх наваримо зараз, щоб не мати проблем потім зимою. Вони як зносяться забагато, то вже потім не буде як доварювати. Ще раз треба наварити каточок. Тут є в нас кілька тріщин на каточку. Певно, звідси вони були по пам'яті. Ось вони тут. О, є тріщина. Ну, то ми діло зробимо, то ми знаємо, то ми вміємо. Ми над тим все розуміємо. В принципі, робота не складна, часу багато не займе, грошей багато теж не займе.
Ну тут то мене щось трошечки тривожить, тут стоечка в мене криво стоїть. Я не знаю, в чим то історія, чи то ми стойку зігнули свого часу, чи то воно вже від старості так пошатнулося. Воно, в принципі, сильно не впливає на якість роботи, але воно мене трошечки напрягає і трошечки нервує. Може, попробуємо якось його виправити, а як ні, то так вже і буде. По джокеру робіт не намічається таких. Переглянемо стан підшипників. І певно буде по всьому. Втулочки ми поміняли всі, що могли. Назаді втулочки, певно, будуть мінятися зимою або вже просто зимою зробимо ревізію. Ножі вже так добре підоставші, але ми ще маємо десь сантиметра 2,5 до кінцевого зносу, так що ще вони будуть працювати. Вони вже тупі, правда, трохи, ну, але то не зменшує їх роботоспособність. В принципі, джокер, ну, можна буде переглянути, передивитися, може є якісь нюанси. От якась шланга, походу, потекла. Ні, то циліндри протікають. Так часом буває в техніці на зберіганні. Циліндри стоять в напряженні, в напрузі, і воно своє десь шукає місце. Ну і ще один агрегат, який чекає теж перегляду. Минулого року, хто пам'ятає, ми йому зробили великий ремонт. Можете передивитись відео, було дуже таке об'ємний ремонт минулого року. Ми йому зробили все, що могли. Так, він після того <laughs> отримав дуже конкретно по шапці на буряках, але, в принципі, переглянемо маятникові осі. Ось тут смазку треба провірити, решта все посмазувати. Колесо спустило нове, треба буде подивитися до нього, чи воно спустило. Чи там щось з камерою, чи воно просто собі спустило. Але воно спустило зразу після того, як ми його встановили, так що там і щось якась собака зарита. Треба розбортувати і переробити. А так, смазка. І буде чекати жнив цей причіп. Не знаю, що там по електриці, може електрику треба буде теж переглянути. І ще раз треба буде переглянути до гальмів, подивитися, чи все норм. Ну і тут їжак обірвали. Я тут присмаркав, інакше не назвеш, треба гарно відрізати, приварити все по-людськи. Тут ще яблучко буде ходити. Воно тут розбовтане, правда, так дай Боже, але краще ми не зробимо, якщо ми будемо навіть робити. Так що, а ні, тут у нас воно відлетіло трошки. Ну добре, ми тут реставрацію трошечки проведемо, то не проблема.
Ну і тут з гальмами зробимо порядок. І на тракторі я ж одну систему закрив, а друга лишилась не закрита, там теж. Ну, я зараз покажу, якщо не забуду. Ну і біда і печаль того причіпа, оця ручка, яка відкриває передній борт. Ти її забуваєш, вона залітає сюди за передній круг і її виламує. Теж треба, певно, зробити наново. Або просто зразу під кутом таким. Побачимо. То щось експериментальним шляхом. Та й в принципі все. Рухаємось далі. На тік, на тоці знов включимося. Нарешті буде покраска ковша після ремонту. Так він цілу весну від'їздив і не було часу. Але то вже час мусить здибатися. Вічик вимитий. Трактори вимиті. Можна потихеньку братися до роботи. По тракторах там буде кілька мелочей. Ну, все буде розпочинатися з заміни масла. Ну, а далі треба буде зробити ревізію на передніх мостах. До втулочок глянути, щоб не було потім якихось промахів. 940 буде трошки тюнінгуватися, про то буде окреме відео. Ну, я вже казав неодноразово в полі, що тепер вже тут світла мало. Ну і тут ще деякі нюанси є, які вже дуже давно просяться до роботи. Плюс до того вибило яблучко на цьому, на навісці. Не знаю причину, але догадуюся, що сталося. То ми теж устранимо, напевно. 950-й. Тут то все порозбивало, де кріпиться центральний гвинт. Треба буде удосконалити. Не думав, що я колись таке скажу, але факт є факт. В Тіктоці підглянув одну цікаве рішення, зроблю. Я думаю, буде чітко в натурі клас. В принципі, менш-більш повимивали, лишиться тільки під кабінами повидувати порохи, зробити ревізію по маслах і всяке таке решта. Ну, роботи ще є купка коло причіпних знарядь.
Перш за все, сівалка буде готуватися до ремонту. Треба буде подумати конкретно, що сталося з нею, чому вона мені так підскакує. Швидше за все, що оці гаки вже вийшли з ладу, їх треба буде поміняти. Ну і тут ті кругляки або наварити, або... Та скоріше всього, що наваримо і сточимо болгаркою. Там їх замінювати не виходить. Ну і звичайна штука — ступиці на колесах, заміна підшипників, прокрутка підшипників і таке решту. Прикатка, ревізія. Що там ще? Ага, треба буде ремонт монітора висіву зробити і не знаю, треба думати. Може, вже буде пора замінити сошники на добривах. Може, вони ще від'їздять осінь, побачимо. Побачимо. Може таке взагалі бути, що знову буде без добрив сіятись озимина, так що все може бути. Ну і комбайни. Комбайни то буде теж окреме відео, окреме. І я думаю, напевно, не одне. Три комбайни. Рахуйте, зараз маємо кінець травня, початок червня. І нам за місяць часу треба розібрати три комбайни і три комбайни зібрати. Цей там має, проситься деякі ремонти, по-любому треба зробити, цей так само, а цей ми ще навіть не розбирали, не знаємо, що в ньому всередині, то тут обов'язково треба заглянути в кожну дирку, щоб з впевненістю можна було заходити в сезон. Він нас так дуже круто виручив, цей Lexion, прийшовши в середину сезону і відпрацювавши тільки пів сезону, можна сказати, ранніх жнив і соя, кукурудза, відпрацював без особливих поломок, там щось якийсь ремінець і з'єднувач на ланцюгу. Я вважаю, просто прекрасно він відпрацював. Просто шикарна машина нам дісталася в шикарному стані. Ну, тут буде однозначно окремий огляд цієї машини. Я думаю, що я його якось буду знімати в два етапи, а вам вже покажу одночасно. Тому що я зніму його, коли ми його розберемо, потім коли зберемо, і при виїзді в поле вийде таке класне масивне відео з обзором як внутрішностей, так і зовнішнього вигляду, так і стану того комбайна. Я думаю, буде дуже цікаве відео.
А взагалі про комбайни минулого року, наприклад, по як ми ремонтували, то досить вам зайшло, скажімо так. Отакі от приблизно плани, отакі у нас приблизно роботи намічаються. Вже щось почали працювати. До речі, там хлопці малюють бочки на Claas, ще ми мали три докуплених. Дві вже, в принципі, майже готові. Зараз пофарбуються і на виїзд. І ще лишиться п'ята остання бочка до ремонту. В принципі, як би то сказати, з вигляду можна сказати, що досить небагато роботи, але по факту, як воно є завжди, до самих жнив буде такий рух, що аж шума буде стояти. Добре, хоч повідмивали, то все. Ну, а далі діло техніки. Вже фарбування на завершенню. Ще кілька лишилося діляночок, і бочки будуть готові пофарбовані. Ну, а тут бензовоз працює, тут окреме відео буде по бензовозі. Вже досить багато чого зробили. Зараз зупинятися не буду. Все, що могли скинути, все скинули. А, яка краса! Неописуєма. Фарби на середину трошки бракнуло. А середина то не суть. З надвору гарно все виглядає, гарно. Тепер вже буде Бодя гоноровий хлопав, то може треба було ще раз поправити. До того рідного тримається файно, а тут так собі. Нічого. Буде служив. Де треба позаварували. Попідварували, попідліплювали. І буде служити. Ай-яй-яй. Слід лишив. Ну і бочки вже. Чітко в натурі клас. Бочки готові. Люки готові. Все, можна вивозити. А, ні, брешу. Треба тут перекотити і внизу ще позафарбовувати, і тоді можна вже вивозити і займатися установкою бочок.
Ще дві бочечки нам дуже багато дадуть в плані можливості акумулювання касу. Нагадаю, хто не бачив, дві бочки у нас вже стоїть 20-кубові, а цих дві 16-ки. І ще одна буде чекати в черзі на роботу, ще не помальована, не почищена, то ми, певно, зразу ці вивеземо і 16-ку завеземо. Не забувайте підписуватись на канал, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на інстаграм, донатьте на Збройні Сили. Разом ми переможемо. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні! Слава ЗСУ!